Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про новий виступ прем'єр-міністра, поки що діючого Матеуша Моравецького, який поїхав в Брюссель і там заявив, що вони, незважаючи на низьку коаліційну здатність, будуть пробувати формувати новий уряд в Польщі. І це буде робити не Туск, а це хоче робити саме Моравецький. Ми зараз поговоримо про ці його заяви, дивіться це відео до кінця. Розберемось також, наскільки це є реальним для них на сьогоднішній день. Тому вдячний кожному, хто ставить лайки. Це допомагає дуже сильно боротися з російськими ботами, тож вдячний кожному з вас. Отже, об'єднана правиця Ярослава Качинського, попри невисоку коаліційну здатність, буде намагатися сформувати правлячу більшість. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький в п'ятницю в Брюсселі. Він виступав і він каже так. З такою великою довірою виборців ми, як табір переможців, маємо волю, право і зобов'язання спробувати створити уряд, якщо, звичайно, президент в першому кроці вирішить довірити нам місію формування цього уряду. Він також зауважив, що об'єднана правиця перемогла на парламентських виборах, отримуючи найбільшу підтримку серед всіх виборців. І, за словами Моравецького, його політична сила вестиме переговори з іншими партіями, аби переконати їх в своїй програмі і назбирати понад 230 голосів. Тепер давайте розбиратися, бо загальна така повістка в Польщі говорить про те, що в «Права і справедливості» або в об'єднаної правиці, якою вони йшли на виборах, немає жодного шансу на те, щоб створити новий уряд. Цим вже хоче займатися Туск, він хоче цим займатися вже просто зараз. Але, друзі, я думаю, що прем'єр-міністр Матеуш Моравецький не просто так має такий позитив, який всі вважають просто необґрунтованим. Про цей позитив також говорив і президент Польщі Анджей Дуда. Він говорив, що є дві кандидатури, сильних кандидатури, які мають право сформувати уряд. По-перше, це Матеуш Моравецький, і, по-друге, це Дональд Туск. І на першому кроці насправді все буде залежати від Дуди, бо саме президент Польщі має повноваження призначити людину, яка буде займатися формуванням уряду від тої чи від іншої сторони. І зазвичай в Польщі після парламентських виборів таку, скажімо так, таке завдання доручають лідеру партії, яка набрала більшість голосів на виборах. І в цьому випадку це має бути доручено Качинському. Качинський це попередні два рази, і цей третій раз також буде делегувати Матеушу Моравецькому. Хоча об'єктивна правда показує, що в них немає жодного якби жодного шансу цей уряд сформувати, але я думаю все-таки, що Дуда, яко президент Польщі і яко колишній представник партії «Право і справедливість», Дуда надасть це право в першу чергу Моравецькому. І в Моравецького, я думаю, є також якісь свої плани по перемовинам з опозиційними партіями, навіть з тою самою третьою дрогою або з Лівицею, з якими вони будуть спілкуватися, з якими вони будуть говорити, будуть їм щось пропонувати, будуть йти такі досить серйозні політичні торги для того, щоб ці депутати перейшли на сторону права і справедливості. І я думаю, що оцим призначенням, якщо Дуда призначить Моравецького формувати уряд, то цим призначенням, по-перше, вони перенесуть фактичне формування уряду, якщо Моравецького нічого не вийде, аж на 2024 рік, бо вони не встигнуть його сформувати. За словами експертів, в найкращому випадку, якщо все буде відбуватися максимально швидко, то новий уряд зможе запрацювати в період перед польським Різдвом, тобто перед 25 грудня тільки, або після Різдва. От, і фактично, якщо буде призначено Туска формувати уряд, вони швиденько все сформують і все буде просто. Якщо призначать Моравецького, то в нього буде набагато більше часу, і в нього буде набагато більше важелів для того, щоб вести перемовини з різними представниками різних політичних сил і перетягувати їх на свою сторону. І якщо йому це вдасться, то, друзі, «Право і справедливість» залишиться на третій термін при владі, вони будуть формувати свій уряд, і просто в них в уряді будуть також деякі представники деяких інших менших політичних сил. Тому все насправді не так просто. Насправді, я вважаю, що тим, хто голосував за опозиційні партії, хто виступає різко проти права і справедливості, я думаю, що цим людям потрібно поки що почекати, поки що немає чому радуватись. Радуватись потрібно вже тоді, коли буде сформовано новий уряд з Туском, якщо маєте на те волю. От. Але поки що тільки на перший погляд опозиція виграла. А якщо так розібратися, то в Моравецького, в Дуди, в «Права і справедливості» є всі шанси переманити когось якимись різними методами, або пообіцяти якусь посаду, або використати якийсь шантаж, або використати ще якісь інші варіанти, але в загальному в них є інструменти і в них є час на те, щоб вести перемовини з опозиційними партіями, відривати їх від табору Туска і таким чином самостійно сформувати уряд, а Туска з його партією, з його опозицією знову залишити за бортом. Однозначно, що такого 100% не хоче опозиція, такого 100% не хочуть виборці, які голосували за ті самі опозиційні партії. Цього 100% не хоче Брюссель, тому як Польща в них стоїть як кістка в горлі, бо коли треба голосувати, наприклад, за закон про розподіл нелегальних біженців по всій території Європейського Союзу, Польща виступає різко проти, Польща не хоче вводити, нинішня влада, вони не приймають варіантів введення євро на території Польщі, вони хочуть, щоб їх власна валюта залишалась сильною. От, вони виступають за посилення охорони на польсько-білоруському кордоні, про що не всі опозиційні партії заявляють, бо деякі з них хотіли б ту стіну знести, і щоб ці біженці якимось таким чином заїжджали в Польщу і там залишались, можливо, щоб працювали, поки що не зрозуміло. Тому, друзі, в першу чергу ми будемо бачити, якщо головним таким сигналом буде призначення уповноваженого формувати уряд. Якщо Дуда обере Туска одразу ж, то можна вже буде говорити про те, що опозиція справді перемогла, уряд швиденько сформують, будуть працювати, будуть там щось міняти. Але повірте мені, якщо Дуда призначить для формування уряду Матеуша Моравецького, ну або Качинського, який це делегує Моравецькому, то повірте мені, друзі, що в такому випадку можуть бути дуже різні варіанти формування цього уряду. Він може поділитися, він може об'єднатися, можуть бути використані різні інструменти, тому це буде виглядати дуже цікаво. Тож чекаємо наступного кроку Анджея Дуди, кого ж він призначить формувати уряд. Дякую кожному з вас за перегляд. Свої думки з цього приводу пишіть в коментарі, за яку партію ви б голосували, якби у вас було право голосу в Польщі. Буде дуже цікаво це почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.